Добрий день, шановні глядачі та підписники. Сьогодні ви якраз попали на відправку японських міні-тракторів. Перший тракторець, що виїжджає на автомобіль нашого водія, Kubota ікс двадцять, чотирьохциліндровий трактор, повністю на новій резині. Клієнт замовив оплату при отриманні. Поїде у Волинську область. Зараз ми його погрузимо. шість сімсот це за тракторець з фле-, з фрезою в комплекті. І безкоштовна доставка, якщо розраховуватись на майданчику. І поки наш водій грузиться, приїхав евакуатор уже сьогоднішніх клієнтів. Сьогодні придбали в нас Mitsubishi ем те ер двісті сімдесят, трьохциліндровий трактор, повністю на новій резині. Трьохциліндровий, двадцять сім сил. Є підсилювач керма, є напівгідравлічна коробка передач. Зараз ми його вигрузимо. Людям досить недалеко, тому їм значно вигідніше було самому домовитись за евакуатор і зекономити двісті доларів на доставці, так як на самовивіз у нас є знижка двісті умовних одиниць. Тракторець свіженьких років, це досить ексклюзивна модель ем те ер. Фіксуємо фрезу. Ось такий Mitsubishi. І поки наші клієнти прив'язують свій Mitsubishi двісті сімдесят, ми продовжуємо погрузку нашого водія. Тракторець буде їхати у Закарпатську область. Янмар еф сто вісімдесят, дуже популярна модель від виробника Янмар. Гарна резина японська, що спереду, що ззаду. Гляньте, які гарні ножі. Тракторець в хорошій комплектації. Ось. Закомплектували нашого водія і будемо очікувати. Очікуйте свої тракторці дома. І також не забувайте, сьогодні ми ще отримали нову поставку свіжих японських міні-тракторів. Ми їх потроху уже обслуговуємо. Бачите, вже трактори укомплектовані ґрунтофрезами. У нас просто величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе підібрати щось для себе. Гляньте, такий, нагадаю, дві тисячі десятий рік. Є з ковшем, є з кабіною, є з трьохточкою, є з двохточкою, є з підсилювачем, є з реверсом. Просто величезний вибір. І коротка база, і довга база, і середня база. Кабінка тридцять три, кабінка двадцять дев'ять.
Тому, якщо ви планували придбати японський міні-тракторець, зараз просто ідеальний момент. І я ще хочу нагадати, що ми ще до кожного тракторця даруємо сертифікат на запчастини на три тисячі гривень. Акція діє до кінця цього року. Тому не гайте часу, заїжджайте у Вінницю або Одесу, вам тут завжди раді. Очікуємо вас. До зустрічі!